Це околиці гори і сміттєзвалище, на яке поскаржились мешканці вулиці Тиха. На минулому тижні в ніч із середи на четвер, тобто перед засіданням сесії, вони чули, як тут працювала техніка, але не звернули уваги, бо поруч знаходиться агрофірма, і жителі подумали, що це там проводять якісь роботи. А потім бачили сміттєвози горянина, який вивозив сюди сміття. Люди поскаржились, і на вихідних тут був сільський голова та поліція. Звернення зафіксували та прийняли деякі міри. На сміття, яке вже встигли вивезти, злегка нагорнули землі. Чи вивезуть його звідси, чи воно назавжди вже залишиться тут, невідомо. Як бачите, обабіч величезні кучугури глини, ймовірно, сюди збиралися звозити сміття або з усієї гори, або принаймні з її частини. Підозрюємо, що такі організовані сміттєзвалища є в кожному селі громади. І усе це відбувалось в той час, коли минулого четверга на сесії сільський голова змушував депутатів прийняти рішення про визначення місць для тимчасового зберігання сміття. Мовляв, що мені робити, куди вивозити завтра, вивозити треба вже, скажіть куди. Шалений тиск з боку голови та його звинувачення в безвідповідальності таки змусили депутатів прийняти рішення. А сміття в цей час вивозили на околицю гори. Сьогодні сільська рада повідомила нам радісну новину про укладену угоду із заводом «Енергія». Буцімто туди будуть вивозити сміття з нашої громади. Але виникає логічне запитання. Із 15 червня, коли закрили полігон під Глибоким, і по 3 липня куди вивозили сміття та хто нестиме відповідальність за це? Сьогодні також ми об'їхали визначені депутатами ділянки для зберігання побутових відходів. Поки шукали, виявили ще декілька стихійних сміттєзвалищ. Як виявилось, ділянка в Ревному знаходиться серед полів, які засіяні кукурудзою та соняшниками, і вона вільна від сміття. Ділянка вгорі також знаходиться на полі, засіяному овочевими культурами, і також без сміття. На ці ділянки, вочевидь, і не збиралися возити, адже зручно користуватися схронами, подібними до того, яке виявили жителі вулиці Тихої. То для чого ж виділялися ділянки? У проєкті рішення про визначення місць для тимчасового зберігання побутових відходів йдеться, що ділянки матимуть цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Таке цільове призначення значно зменшує нормативну грошову оцінку землі, а головне – дає змогу обійти аукціон для можливої передачі цих ділянок в оренду. Можливо, оренда чи продаж цієї землі для своїх визначених осіб і була кінцевою метою цього рішення та тиску на депутатів.